Відважні, чуйні, мужні. Цілий рік і кожну годину вони готові прийти на допомогу людям за будь-яких обставин, під обстрілами та ракетами, наражаючи на небезпеку власне життя. Працівники ДСНС рятують життя і долі багатьох людей. Нещодавно вони відзначили своє професійне свято. Михайло Ільєв і його пес Патрон стали справжніми легендами. Майже без вихідних разом із колегами вони працюють над розмінуванням Чернігівщини. Відомий вибухотехнік каже, хоч як би не було важко, ніколи не мав думки покинути службу, бо мріяв працювати на благо людей із дитинства.
У кожного в дитинстві є якась своя мрія. Я хотів з дитинства бути військовим. Поступив у 2006 році в Кам'янець-Подільський військовий інженерний інститут. У 2010 році я його закінчив, і після того я почав службу в Міністерстві надзвичайних ситуацій, що тоді було. Спочатку я попав в напрямок пожежних рятувальників, після чого я в 2011 році перевівся по напрямку розмінування. І з 2011 року я працюю в підрозділі піротехнічних робіт по розмінуванню. З 2014 року активно залучаємося в зону ООС, АТО по розмінуваннях. Також не забуваємо те, що дуже багато складів горіло у нас на території України, і наш чернігівський підрозділ також туди залучався постійно для розмінування певних територій.
Увесь період активних бойових дій на Чернігівщині вони також разом із колегами провели на службі і зараз, каже, працюватимуть, поки території не стануть безпечними.
Я вважаю, це дуже є така професія, напрямок специфічний. Як ми всім кажемо, він є дуже цікавий, але небезпечний, несе велику загрозу. Але ми робимо великий вклад на даний час для простих місцевих жителів, людей, які повертаються до своїх будівель. Ми розміновуємо територію, щоб люди могли спокійно повернутися до будівель, відбудовуватись, жити далі. І щоб не було різних надзвичайних ситуацій, різних підривів, щоб діти могли спокійно бігати, рости, ходити до школи, люди могли ходити на роботу і жити нормальним, простим життям.
Із нагоди професійного свята чернігівські рятувальники отримали державні нагороди за віддану працю на благо українського народу. Вручити відзнаки та привітати працівників ДСНС завітали очільники області та міста.
У нас є 101, 102, 103, 104. Це найкритичніші служби, в які звертаються наші громадяни, коли до них приходить лихо.
І недаремно перша тут 101. Це найперший номер, який простіше набрати, який всі розуміють. Це якраз рятувальники, це ті люди, це ви, які своїм ціною свого здоров'я, свого життя рятуєте людей, рятуєте майно, допомагаєте запобігти техногенним катастрофам під час активних бойових дій. Те, що робили ви, те, що робили ваші колеги, це подвиг.
Всім бажаю успіхів, всім бажаю дійсно, щоб якомога менше було тривожних виїздів, щоб все проходило максимально в штатному режимі. Добра, здоров'я, всього самого кращого вам з професійним святом.
Також благодійники та Чернігівська обласна військова адміністрація поповнили технопарк рятувальників і передали для служби два транспортери, автоцистерну, автодрабину та інші необхідні прилади. За всім уважно стежив пес Патрон.